Що не кажете?
Я не забув.
Як ви закінчиться, якщо
Кажи весь час, що
Я давала.
вона А де Інна? Ірина, а Інну покличте, будь ласка. Інну покличте, будь ласка.
Вона йде.
Інна, присядь сюди, будь ласка. Сюди я збоку. Починаємо.
Так. Добрий день, шановні журналісти. Ми дуже раді вас всіх тут бачити, так багато, тому що тема дуже цікава. Ми її назвали Марія Варфоломєєва «Життя у полоні.
Як залишитися собою, вижити і залишитися собою. Хочу представити ще спікера одного. Це голова Національної медіапрофспілки України Юрій Луканов. Марію Ганну ви всі бачите, вона у нас головний спікер сьогодні. І ще я хотіла би надати слово сьогодні голові Національної спілки журналістів України Сергію Томіленку.
Але треба сказати, вибачте, у нас співмодератор прес-клубу Незалежної медіапрофспілки спілки журналістів Інна Гончарова. Її теж треба представити, вона скромно промовчала. Тепер Сергію, будь ласка.
Будь ласка.
Спасибі. Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Сергій Томіленко. Я наразі виконувач обов'язків голови Національної спілки журналістів України. І ми раді вас вітати у спільному прес-клубі Національної спілки журналістів України і Незалежної медіапрофспілки. І ми, звичайно, раді вітати Машу щодо звільнення якої, щодо майбутнього дійсно переживали всі журналісти України. Я хотів би просто буквально кілька слів на початку нашого заходу прокоментувати питання щодо журналістської солідарності. Можливо, я тоді. Питання щодо журналістської солідарності в Україні, солідарності з нашими колегами на сході України і, зокрема, з полоненими. Ну, власне, на жаль, ми фіксуємо громадські організації України, ми фіксуємо, що за час військового конфлікту на Донбасі майже 100 журналістів вони потрапляли в полон або були затримані бойовиками, сепаратистами на території Донбасу. І більше 30 наших колег вони утримувалися в полоні понад 3 доби. Відповідно, звичайно, що це пріоритет для громадських організацій, журналістських організацій докласти зусилля для того, щоб наші колеги вийшли свого часу, які були затримані з полону, але арсенал засобів, який є, він все одно обмежений і жоден засіб, ні державний, ні громадський, ніколи не давав 100% гарантованого якогось такого результату, що ми ставимо за пріоритет, щоб людина була вільна і полонений вийшов на свободу. Як сказав наш колега, правозахисник і журналіст Валерій Макеєв, який 100 днів був у полоні на території так званої ЛНР, що кожен, хто вийшов з полону, фактично це йому повезло. Це всі фактори, тиск, інше, але все одно, ну, фінал, якщо людина вже на свободі, то все одно всі полонені, які мали такий досвід, говорять, що їм повезло. Да, Маша теж якби з цим погоджується. Ну і І я хотів би буквально, фактично з квітня 2015 року почалась така певна велика публічна робота громадських організацій, журналістських організацій. Ми робили звернення до влади, ми робили звернення від Міжнародної федерації журналістів, від Європейської федерації журналістів. Тут всі ці звернення, якби ми передаємо Маші, щоб вона все-таки, оскільки був інформаційний вакуум і, на жаль, не бачила, не отримала цю інформацію. Тут ці стоси заяв, які ми підтримували в Україні, а за кордоном ми ініціювали і на рівні представника ОБСЄ з питань свободи медіа в Відні. Ми робили спільні заяви солідарності союзів, спілок журналістів України і Росії з полоненими журналістами. І так само дуже ці нелегко були дебати. Ми з паном Юрієм фактично, коли перша була заява солідарності з полоненими журналістами, ми 2 години переконували представників Союзу журналістів Росії з тим, що варто солідаризуватись і відповідно підтримати наших колег.
Смеются.
Тому ці заяви теж були непрості, але ми максимально створювали, ну, інформаційний шум.
Нет, если там себе добьют.
Це те, що можуть журналісти робити на світовому рівні, на національному рівні, з тим, щоб привернути увагу до теми утримання Маші, до теми журналістів у полоні. Зокрема, ми <clears throat> говоримо і про те, що ми, ну як, не звинувачували, але ми втисли на українську владу з тим, щоб вона все ж таки докладала більших зусиль у звільненні нашої колеги з полону. Ми говоримо, що якщо у всіх з тих понад 30 колег, які були в полоні, то рекордсменом був харківський журналіст Роман Черемський, ну, рекордсменом в лапках, який пробув 132 дні в полоні, то, на жаль, у Маші вже понад рік пішов цей відлік, і ми марафон, да, в полоні.
Марафон.
От, тому певним таким, ну, якимось, ну, ті відповіді, які нам давала офіційна влада, зокрема Служба безпеки України в адміністрації президента, це те, що за Машу вимагають терористи занадто високу ціну на обмін, і це для СБУ і для країни було неприйнятно. Ну, це було ще осінню, але ми все одно якби тисли, що мають бути переговори, і відповідь, що дають неприйнятну ціну якісь торги, вони все одно нас не задовольняла. І ми думаємо, що найбільше все ж таки в цьому, що є певний такий хеппі-енд на сьогодні в цій сумній історії, все ж таки громадський тиск, який здійснювався на владу. Нова хвиля пішла осінню, коли регіональна організація луганських журналістів звернулась публічно до представника президента Ірини Геращенко, і ми напряму прив'язали прізвище Петра Порошенка і президента з очікуванням все ж таки і з тим, що Марія буде на свободі, і вже тоді інтенсифікувалась, і дійсно вже.